Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин JYSK. Запрошую вас на огляд меблів садових та кімнатних. Приємного перегляду. Дві з половиною тисячі тумба меламін дикий дуб. Висота шістдесят шість сантиметрів, одна шухляда. Столик круглий тисяча сто п'ятдесят, підставка дві з половиною тисячі. Столики металеві по чотириста, чорний та бежевий. Маленький блакитний столик шістсот, м'ятний тисячу гривень. Ціни вказані за виставковий зразок. Чотири з половиною тумба під телевізор, поєднання чорного та дерева. Тумба на дві полички та двоє дверцят сім тисяч гривень. Як же мені подобається така облаштована зона для відпочинку. Тут і парасолька, і крісло-гойдалка. Позаду неймовірний пейзаж, а на столі столові прибори. Стілець садовий три тисячі двісті дев'яносто дев'ять, три тисячі сімсот та три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Стіл садовий сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Шафка, виставковий зразок десять тисяч, повна вартість дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Буфет двохдверний на чотири шухляди. Ціна зі знижкою п'ять тисяч гривень, дві полиці, дуб меламін. Висота вісімдесят дев'ять сантиметрів. Крісло для відпочинку з подушками вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Комплект меблів, два крісла, столик та софа з подушками. Ціна за набір тридцять сім тисяч. Столик маленький тисяча п'ятсот гривень. Виставковий зразок, а повна вартість чотири з половиною. Стілець для відпочинку шість тисяч, алюміній, петан, натуральний, не потребує догляду. Світло-коричневий, чорний дешевший, ціна жовтим цінником дві тисячі двісті гривень. Маленький чорний столик тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, сталь та скло. Лаунж-крісло з подушкою для сидіння чотирнадцять тисяч. Горщик вазон тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Комплект меблів софа, два крісла та столик. Іде набір з подушками. Ціна сорок дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Фонтан висота двадцять один сантиметр дві тисячі двісті п'ятдесят. Лаунж-столик тисяча сімсот гривень. Стілець садовий чорний тисяча триста п'ятдесят. Не потребує догляду. Такий варіант за дев'ятсот. Столик маленький круглий садовий, завжди низька ціна тисяча сто п'ятдесят. Сталь та скло, чорний колір. Стілець садовий натуральний тисяча двісті п'ятдесят. Столик дві тисячі сімсот гривень. Покриття тисячу гривень. Столик маленький квадратний, штучне дерево, алюміній шістдесят на шістдесят, шість тисяч з половиною. Стілець садовий дві тисячі. І є ще ось такі за дві з половиною тисячі. Набір меблів, столик зелений та два крісла п'ять п'ятсот. Сталь зелений відтінок. Стілець чорний садовий не потребує догляду. Подушка знімається три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Столик шість тисяч гривень. сімдесят на сімдесят сантиметрів, висота сімдесят три. Стілець дві тисячі. Покриття тисяча триста п'ятдесят. Ще ось такий столик є невеличкий, чорний, дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять, сталь, штучне дерево. Стілець чотири тисячі та дві тисячі, сталь петан. Набір меблів столик та кутова софа тридцять п'ять тисяч з подушками для сидіння, чорний та сірий. Є ще комплект меблів тридцять шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ще є ємність для зберігання. Чорний та натуральний. Килим дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, поліпропілен. Ось такий варіант комплект меблів, софа, два крісла та столик з подушками для сидіння тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, килимок тисяча сто п'ятдесят, поліпропілен.
Як вам ось такий комплект меблів за п'ятнадцять тисяч? Невеличка софа, два крісла та маленький столик. Сталь, скло та шпагат, подушки для сидіння в комплекті. Усі меблі йдуть у розібраному стані. Зелений килимок, поліпропілен сто двадцять на сто вісімдесят, сімсот гривень. Подушка для дому п'ятдесят на сімдесят, завжди низька ціна шістсот гривень. Подушка зелена, бамбукове волокно п'ятдесят на сімдесят, чотириста. Килимки по триста двадцять п'ять. Килимки однотонні, м'які, мікрофібра латекс, ціна зі знижкою триста двадцять п'ять гривень. Розмір п'ятдесят на вісімдесят. Термоковдра тисяча сто п'ятдесят, іде у сумці. Розмір два на сто тридцять п'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Дуже дякую, що дивились. Вдалих вам та економних покупок. На все добре!